Ну що, друзі, черговий поєдинок до вашої уваги на івенті від промоутерської компанії Ataman Boxing Promotion. Протистояння в крузервейті у вазі до 91 кг Віталій Стальченко проти Іллі Целуйко. Віталій Стальченко – віце-чемпіон України 22-го року серед любителів, хлопець, який програвав Аркадію Карсону у фіналі того турніру. Ну і, звичайно, є віце-чемпіоном світу серед студентів, шестиразовим чемпіоном України. Звичайно, багаж любительського рингу в нього просто величезний. І сьогодні проти нього Ілля Целуйко, молодий хлопчина, якому 22 роки. Він представляє Харків. Три поєдинки, три поразки, поки що жодної перемоги на професійному рингу у Іллі немає. Програвав Владиславу Міщенку, Данилу Дудару та Василю Васильєву. Целуйко щодо скальпів Віталія Стальченка, то вигравав у Владислава Гордійчука, Олександра Охрея. Ну і, звичайно, черговий поєдинок проводить на професійному рингу. Зараз підтискає до канатів, ось тут розмашисто діє Целуйко, і пару лівер-панчів залетіло зараз від Стальченка. Потрібно бути Віталію обережним, але все ж таки він продовжує тиснути свого суперника. Підтискає зараз Целуйка, ну і передньою рукою просто бездоганно працює Стальченко. Ще одна серія, але по захисту вона все ж таки відбулася, ну і продовжує комбінувати зараз Стальченко. Закривається Целуйко і зовсім без ударів від Іллі. Ще одна атака від Стальченка і все, відраховує зараз рефері Іллі Целуйко. Поки що присів Целуйко на канати рингу і не хоче підійматися. Таке враження все, друзі, на цьому. Дуже швидко Віталій Стальченко розбирається зі своїм суперником, не залишаючи йому шансів. Ось такий четвертий поєдинок, ось така четверта перемога, перемога дострокова. Ну і зараз давайте почуємо офіційний вердикт суддів. Звичайно, Іллі Целуйко тут було дуже важко. Немає такого досвіду на виступів на любительському рівні у Целуйка, на відміну від його суперника. Ну і Едвард Погосян у кутку Віталія Стальченка, який зараз тренує з цього талановитого хлопця. А ми чекаємо на офіційний вердикт. Взагалі без жодного шансу для Целуйка. Пам'ятаємо поєдинок Стальченка проти Ахрея на вечорі боксу у Дніпрі.
Ну і тоді Віталій показав свій клас. Ну і зараз він чергового суперника просто змітає на рингу. А ми продовжимо чекати офіційного вердикту суддів стосовно переможця цього протистояння. Важко було Целуйко у цьому поєдинку, нічого не показав, нічого не продемонстрував, на жаль, для своїх вболівальників. Ну і таким чином нокаутом в першому раунді він програв своєму суперникові. А Віталій Стальченко записав свій актив чергову вікторію на професійному рингу. Так, проти Охрея боксував Стальченко на вечорі боксу, присвяченому заслуженому тренеру України Віталію Дорофеєву. І тоді справжню мексиканську рубку показали хлопці в ринзі. Ну і Стальченко переміг свого суперника. Але тоді судді були все ж таки не всі за Віталія. Роздільним рішенням виграв той бій Стальченко. Чудовий настрій у хлопців, посміхається. Ну і рефері вже готовий підійняти руку Віталію Стальченко. Супервайзер сьогоднішнього вечора боксу Олег Кудуров зараз оголошує офіційний вердикт стосовно переможця. Ну і Віталій Стальченко сьогодні святкує і задоволений, звичайно ж, його наставник Едвард Погосян перемогою свого підопічного на вечорі боксу від Ataman Boxing Promotion в Одесі.